У Севастопольській прокуратурі з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері Кримського регіону України за участі прокурора Кримського регіону, державного радника юстиції третього класу Сергія Няньчура відбулась нарада з представниками правоохоронних органів та командирами військових частин гарнізону. Головним питанням, яке обговорювалось на нараді, було підбиття підсумків роботи прокуратури за перше півріччя поточного року. На координаційній нараді побувала і наша знімальна група.
За словами севастопольського прокурора Георгія Некрилова, ця нарада має визначити прорахунки та недоліки, які були допущені працівниками Севастопольської прокуратури протягом першого півріччя. Але у своєму виступі радник юстиції Георгій Некрилов зазначив, що у зв'язку з проведеними заходами стан правопорядку у воєнній сфері Кримського регіону значно покращився.
На двадцять відсотків знизилась кількість тяжких та особливо тяжких злочинів. На п'ятдесят відсотків знизилась кількість злочинів, пов'язаних з порушенням статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями. Це свідчить про те, що дійсно ті заходи, які вжиті разом з органами військового управління, ця робота, яка проведена профілактично, дали свої результати, і злочинність зменшилась, що безпосередньо відображається на кожному військовослужбовцю.
У першому півріччі поточного року Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законності у воєнній сфері Кримського регіону України зосереджувалися зусилля на конкретних напрямках діяльності.
Зокрема, щодо спеціалізації, предмету нагляду, територіальності. А саме, захист економічних інтересів держави від неправомірних посягань у бюджетній сфері, захист земельних правовідносин, захист у сфері навколишнього природнього середовища. Задоволено позов севастопольського прокурора у сфері захисту навколишнього природного середовища на суму понад півмільйона гривень. Крім цього, в земельній сфері заявлено близько сімдесяти цивільних позовів про визнання будівництва самочинним та усунення перешкод в землекористуванні військових частин, зокрема такої як сорок п'ять п'ятнадцять, А нуль вісім нуль один та інших. Звернуто увагу і вжито заходів щодо захисту інтересів теж в земельній сфері внутрішніх військ України. Судами задоволено сім позовів севастопольського прокурора про усунення перешкод в землекористуванні санаторію «Ратник» внутрішніх військ Ем Ве Ес України.
Крім цього, ряд позовів заявлено про визнання недійсними договорів куплі-продажі по санаторію Ялтинський, де збитки державі сягають понад двадцять мільйонів гривень.
Крім цього, Севастопольською прокуратурою зареєстровано низку кримінальних правопорушень, актуальних у сфері корупції, економіки та інших. Проаналізувавши власну роботу правоохоронних органів та зауваження у ході колегії, були підбиті підсумки роботи з командирами військових частин Севастопольського гарнізону та визначені заходи для покращення криміногенної ситуації у подальшому.
Визначивши свої прорахунки, причини цих прорахунків, прийнявши до уваги колегію прокуратури Кримського регіону, на якій визначені основні пріоритети діяльності на друге півріччя дві тисячі тринадцятого року, рахуємо нашим завданням зосередити зусилля у другому півріччі і продовжити діяльність також в земельній сфері, в природоохоронній, в бюджетній, на що звертає увагу як генеральний прокурор, так і безпосередньо керівництво держави.